Всеукраїнська олімпіада юних знавців Святого Письма на батьківщині Острозької Біблії. Учасники дев'ятих за ліком змагань – сотня школярів із 10 областей.
Я готувалася з дозволом батьків, і все в мене виходило. Мені допомагала сестра, брат, тато допомагав, мама мені щось там підказувала.
Перед учасниками три завдання – презентувати творчу роботу, написати тести і знайти у Біблії аналог розв'язання життєвої ситуації. Розраховувати доводиться лише на власні знання і Святе Письмо. Моральну підтримку забезпечують наставники.
Разів 5 ми вже брали участь в цій всеукраїнській олімпіаді. Дітям дуже це подобається. Як правило, це діти такі, котрі вже знайомі з Біблією.
Всеукраїнська олімпіада юних знавців Біблії – традиційний щорічний захід, але тема щоразу інша.
В цьому році, оскільки для нас дуже важлива тема є патріотизму, любові, єдності. Також ця олімпіада присвячена 440-річчю з дня заснування Острозької академії.
Окрім знання Святого Письма, журі зважатиме на майстерність володіння словом, повноту розкриття теми, а також нетиповий підхід та цікаві думки дітей. Переможці будуть, але подарунок отримає кожен учасник.
Тут історія нашої України, нашої церкви, молитовники, які зараз доречні, тому що війна в державі йде.
Дорослі бажають юним знавцям Біблії не лише вивчати Святе Письмо, а й керуватися ним у щоденних вчинках.
Приємно, що є діти з Донецької, Луганської областей. Це має об'єднувати Україну. Нам потрібно будувати нашу українську державу на засадах християнських цінностей, християнської моралі.
Олімпіада юних знавців Біблії – єдина зі шкільних, яку запровадили не з подачі освітянського міністерства. Це ініціатива Острозької академії. Однак охочих продемонструвати знання з основ християнства дедалі більше. Змагаються, але в інші дні не тільки учні, а й студенти і дошкільнята. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».